Вулицями Москви. Вже ми бачили відео, де він іде там якимось сквериком і розмовляє з представниками терористичної федерації. Ми знаємо, що сьогодні має відбутися його зустріч з представниками Росії, після чого ввечері має виступити ще й Дональд Трамп із заявою. Ось що може сказати Трамп, а головне, із чим приїхав Віткофф до Москви і що йому може запропонувати Москва. Про це будемо говорити. Разом із нами на зв'язку Андрій Вігірінський, юрист та аналітик. Андрію, вітаю, слава Україні!
Слава героям, вітаю, Тетяно.
Андрію, давай ми все ж таки з Віткоффа ось і розпочнімо. Все його там зустріли, його водять зараз, гуляють. Як ти оцінюєш взагалі цей приїзд? Для чого він був? Тому що, з одного боку, Трамп нібито зрозумів, що йти на поступки Росії – це руйнувати собі імідж. Але тим не менше Віткофф в Москві посміхається, говорить, і знову ж таки ми чули, що Пєсков казав, ну це суто візит бізнесмена, та вони ж його в упор не помічали, цього візиту на державницькому рівні. То що це за візит?
Знаєш, мені здається, ну, в силу специфіки Трампа, він все-таки людина медійна і має відношення, певне, до кіновиробництва, до Голлівуду. Ми бачимо поки що сюжет, який розвивається за законами саме, ну, такого блокбастера голлівудського, де відбувається, ну, підняття пристрастей, да, чи рівня емоційного накалу, назвемо це так, без поки що кульмінації. Ну, тобто, поки йде прогрів. Трампу можна використати і сказати приблизно, ну, всі тенденції, тобто весь цей накал і весь цей сюжет розвивається не тільки там з прив'язкою до Віткоффа. Це анонс чи умовна зав'язка, да? Це, ну, скажімо, тоді, коли Трамп почав десь місяця півтора тому висловлюватись про те, що він незадоволений тим, як ідуть переговори, він отак гарно спілкується з Путіним, той то ракетами б'є, то Меланію розчаровує, то, власне кажучи, переговори нікуди не рухаються. Тут уже відбувся певний злом, да, з такої умовної якоїсь паритетності ідилії, коли кожна розмова чудова, якась перша розмова в історії Дональда Трампа, яка закінчилась не чудово. Потім, на фоні цього всього, ну, Дональд Трамп Ну, скажімо, анонсує чи говорить про те, що, ви знаєте, ми там даємо 50 днів. Потім каже, ні, вже не 50, вже 10 днів, скорочує. Ну, тобто він ескалює, він виступає, ну, тим, хто є альфою в цих відносинах, не тим, хто альфа-савцем, назвемо це так, да? Не тим, хто приймає позицію Путіна чи там якось її пом'якшує, а він перехоплює на себе роль в цій психологічній грі і в тому, як сприймається все медіа, як людина, яка ну, підвищує ставки, ну, готова до якихось рішучих дій. Потім, за законами жанру, Сполучені Штати приймають, допустимо, рішення, про яке анонсувалося і говорилося, що Європа оплатить Україні там систему озброєнь певні. Потім з'являється от сьогодні інформація про те, що Сполучені Штати два договори узгодили на придбання зброї для України. Там суми мізерні з точки зору наших потреб. Один на 90, один на 100 мільйонів, це плюс-мінус 200 мільйонів при нашій потребі в питаннях оборони, як мінімум в озброєннях там мільярдів на 40-50, це, власне кажучи, ну, капля в морі, да, вона нічого не вирішує рішуче. Але воно демонструє певну тенденцію. Плюс до цієї тенденції додалося ще елемент, крім подій, які стосуються України і війни, яку Росія розв'язала на території України, всі питання безпосередньо відносин ядерних країн. Тобто тоді, коли елемент ядерної тріади Трамп відправляє підводні човни десь плавати, чи вірніше ходити довкола Російської Федерації, хоча вони насправді довкола загроз і ходять за заздалегідь закладеними маршрутами. Тобто насправді, ну, ми ж не побачили там підняття чи підняття на поверхню цих підводних човнів десь в Санкт-Петербургу, да? Ну, в них є викладені маршрути. Тобто ми бачимо для медіа і для, ну, скажімо, споживачів інформації розвиток сюжету, в якому Дональд Трамп демонструє свою от цю хижацькість мужчини сильного, ну, такого савця агресивного, який не буде толеризувати там, чи не буде пом'якшувати позицію по відношенню до Росії. І ось, як, скажімо, фінал, да, це анонсовано там тиждень тому, ну, умовно, нехай 5 днів тому, да, зустріч чи візит Віткоффа в Росію, і вже пишуть, що це начебто відбулося, це американська преса пише, російська не підтверджує, що це відбулося за ініціативою російської сторони, і як наслідок, напевно, це свідчить про те, що Росія стурбована тим, що може вчинити Трамп. А Трамп, підігріваючи цю всю історію, каже, дивіться, сьогодні зустріч в Росії, все буде там видно, зрозуміло і так далі. І взагалі я опівночі ще й прес-конференцію дам. Ну, тобто, здавалося б, ну, діватися вже нікуди, да? Ну, десь цей градус напруги піднятий, але я підкреслюю ще раз, медійно. Медійно він піднятий, медійно він розіграний. В нього не вірять. Не вірять ні в Кремлі, ні раціональні оглядачі. Ну, бо Трампу, на жаль, треба задатись собі питанням, А які, ну, тим, яке він періодично чи колись нашому президенту озвучував під час першої зустрічі в Вашингтоні. І для тих, хто не пригадує, він сказав Володимиру Олександровичу: в тебе немає карт. Ну, в цій грі, на жаль, та, яку він метафору провів через гру в карти, він Володимиру Олександровичу сказав, що карт немає. З того часу Україна прийняла фактично повністю позицію США в питаннях, які стосуються врегулювання, да, тобто переговори, припинення вогню. Ми переглянули там формулу свою миру, яку розробляли, яку там якось навіть пробували реалізовувати. Це все залишилось в минулому, і ми з того часу стали свідками там і переговорного процесу і так далі. Так от, питання, яке треба задати Трампу, воно ключове. Які в нього карти?